Пневмонія – гостре інфекційне захворювання. Воно вражає нижні респіраторні відділи легень. Після початку пандемії коронавірусу кількість хворих на запалення легень зросла майже удвічі.
Якщо взяти по статистиці нашої країни, це захворювання, поширеність його примерно 400-500 випадків захворювання на 100 тисяч населення. Якщо брати світову статистику, допустимо, статистику Сполучених Штатів Америки, то там відмічається, що щорічно в Сполучених Штатах Америки захворюють на це захворювання 5-5,5 мільйонів людей.
Існують два перебіги хвороби. Легкий – лікується швидше. Після одужання пацієнт зможе жити звичним життям. Якщо ж перебіг важкий, хворому доведеться уважніше слідкувати за здоров'ям.
Ну, якщо це після якісь маються залишкові явища, якщо там довго не розсмоктується та пневмонія більше 3-4 тижнів, то таких пацієнтів обов'язково треба скеровувати до фахівців.
Усім хворим на пневмонію критично важливо відмовитись від куріння та зловживання алкоголем. Якщо ж не полишити шкідливі звички, захворювання може прогресувати, а іноді залишити критичні наслідки для здоров'я. Але це ще не усе.
Відносно для підтримування на певному рівні імунної системи потрібно ще й, звісно, раціональне харчування. Це в першу чергу вживати в достатній кількості харчові продукти білкової природи, тваринного походження або рослинного походження в раціон свій вводити, так, це обов'язково. Необхідно сказати, що потрібно вести завжди здоровий спосіб життя.
Лікарі помітили, захворюваність залежить від сезону. В осінньо-зимовий період кількість хворих стрімко збільшується. Тож, незважаючи, чи ви перенесли захворювання чи ні, варто дотримуватись рекомендацій лікаря. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».